Доброго дня! Це ГНПУ 24, я Артем Сєрой і да, в мене нова рубашка. Відзначили ювілей! В університеті пройшов масштабний концерт, присвячений 140-річчю ГНПУ. І все б закінчилося добре і спокійно, якби не імпровізація шаблюкою одного кримінального авторитета Роми Дзекелєва, в молодіжних кругах відомого як Рома Дзек. Зміна професії. Відомому ведучому Андрію Гурцю набридла масова діяльність та викладання в ГНПУ, тому він вирішив покинути роботу і стати батюшкою. Тому сподіваємося, що найближчим часом в нього з'явиться великий чорний джип. Новітні технології. Нещодавно відбувся інформаційний прорив. Вийшло в свій перший ефір радіонавчально-наукового інституту гуманітарної освіти. Але в цьому корпусі поки що немає ніяких новин, тому там крутять рекламу АТБ та пісні «Фолк-світлиці». Прогрес і розвиток. Згідно з новим законом про вищу освіту, українські університети можуть наймати собі працівників закордонних навчальних закладів. Тепер, коли обмеження зняті, адміністрація думає продати сьомий корпус, щоб хватило коштів на професора з Великобританії. Любі друзі, це був новорічний випуск. Ми вітаємо вас з новорічними святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Наша команда – це я, камера Andrii Lisnevskyi. Вітаємо вас з усім цим праздником, бажаємо не запізнюватись на пари, отримувати стипендію та щоб завжди було тепло у вашому корпусі. Пойдет.
А теперь флешмоб!
А снег идет, а снег идет, и все вокруг чего-то ждет. Под этот снег, под тихий снег, хочу сказать при всех. Мой самый главный человек, взгляни со мной на этот снег. Он чист, как то, о чем молчу, о чем сказать хочу. Кто мне любовь мою принес? Наверно, добрый Дед Мороз. Когда в окно с тобой смотрю, я снег благодарю. А снег идет, А снег идет, и все мерцает и плывет за то, что ты в моей судьбе. Спасибо, снег, тебе.